Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачні та м'які пиріжки з картоплею. Приготуємо начинку. Відваримо чотириста грамів картоплі та зробимо з неї пюре. Обсмажуємо подрібнену цибулю до золотистого кольору та додаємо в картоплю. Солимо, перчимо за смаком та добре перемішуємо. Начинка готова. Готуємо тісто. До теплого молока додати сіль, цукор та дріжджі. Перемішати і додати просіяне борошно. Перемішати і влити гарячу воду. Додати олію та замісити тісто. Накрити рушником і залишити у теплому місці, щоб підійшло. Тепер формуємо пиріжки. Ділимо тісто на рівні шматочки, розкачуємо кружечки. У центр кладемо ложку начинки, зліплюємо краї та надаємо форму пиріжка. Розігріваємо пательню з невеликою кількістю олії. Викладаємо пиріжки швом вниз і смажимо на середньому вогні до золотистої скоринки з обох боків. Подавати можна зі сметаною або улюбленим соусом. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, пишіть у коментарях, чи готували ви такі пиріжки, та обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, до зустрічі!